Привіт. Чули про Каракал? Жіночий бойовий батальйон, де 70% особового складу – сурові бойові жінки, котрі переносять всі тяготи служби. В 2023 році приймали участь у війні проти Хамас і ліквідували, як пишуть інтернети, сотні терористів. Але є і інша сторона <laughs> шекеля. Тора як зброя і всілякі способи ухилення від служби. Ізраїль зовсім не виключення в цьому плані. Там з цим теж повний балаган. До речі, поки я готував це відео, нагуглив, що слово балаган – це теж ізраїльське, котре в прямому сенсі перекладається як безлад.
Balagan.
І сьогодні ми цей безлад швиденько подивимось. Хто як косить і які терміни <laughs> в тюрячки дають в Ізраїлі. Дисклеймер для вас. <laughs> Я зауважу, це відео не є виправданням, не є порівнянням, не є поясненням. Воно охоплює лише один маленький сегмент із загального спектру проблем і перипетій, котрі слідують за будь-якою державою, за нашою теж. Скоріше за все, це буде як набір інформації, змішаної з моїми думками, асоціаціями, подекуди забавними і тим, що мені підкидають нейронні зв'язки. Адже при ознайомленні по багатьом країнам я помітив загальні риси, котрі присутні абсолютно в будь-якій країні, котра опиняється у війні. І ці риси приводять до перемоги або до поразки. Про це я згадував у відео про ухилянтів в США, котре випадково сприйняли як порівняння. Але це, коротше, моє недопрацювання, бо я роблю інколи ляпи. Поспішаю, інколи забуваю про контекст, в якому люди будуть це все діло дивитися, хочеться контенту. Тому за цим разом, думаю, такого дисклеймера вже точно буде достатньо, щоб відсіяти коментарі про тупого ютубера, котрий порівнює війну у В'єтнамі з війною за незалежність України. Вот. Так що ж там по службі й ухиленню від неї в Ізраїлі? Коли ми чуємо слово «Ізраїль», зразу думаємо про...
Matzah.
Я про армію, Моссад та війну. І це не випадково, адже держава існує у стані постійної загрози з моменту свого створення, це 1948 рік, що вже дуже схоже на ту дійсність, в якій ми з вами опинилися. І саме тому військовий обов'язок в Ізраїлі, так як і в Україні, став частиною необхідності, частиною виживання країни загалом. Це нас споріднює. Почнемо з найбазовішого метода ухилення, але він такий собі класичний, але з ізраїльськими нюансами. Найпростіший доступний спосіб – звалити за кордон. Якщо ти живеш поза Ізраїлем достатньо довго, у тебе є шанс уникнути призову, але офіційно це регулюється. Відсрочку треба погоджувати з Міністерством оборони. Якщо порушиш правила, ризикуєш отримати судове переслідування і втрату прав як громадянина Ізраїля. Ці люди стають ізраїльськими емігрантами-привидами, якось так. Тобто в тебе паспорт твоєї держави, але вона тебе розглядає як дезертира, ухилянта і хоче покарати.
Of my Israeli passport.
Схоже, що Україна наближається до прийняття чогось подібного, будуючи таку собі державу-фортецю. Далі йде специфічний метод – це релігійні підстави ухилення від армії для жінок. Релігійні юдейки можуть подавати письмову декларацію, що служба суперечить їхнім переконанням. Формально це законний механізм. Достатньо написати, що дотримуєшся принципів скромності, як пише інтернет, це у них там називається цініют, і не можеш перебувати в умовах військового прекрасного життя.
Ми тоді вже й власну сечу пили, тому.
От. Але цей механізм часто критикують, як дірку в законі, бо ним користуються навіть ті, хто, м'яко кажучи, не настільки сурово дотримується релігійних практик та канонів. Але з точки зору юдейського права, служба дійсно може суперечити релігійним принципам. До речі, та ж сама ситуація була і в Америці, та ж ситуація з Мунтяном і в Україні.
Во имя Иисуса!
<laughs> Служба суперечить богомерзким вакханаліям. Третій варіант – це сіра відмова. Дуже розповсюджена серед резервістів, ті, хто вже відтарабанили свій термін в армії, один як мінімум. Це окрема тема. Після строкової служби ти ще десятки років знаходишся у запасі. І ось тут починається масове явище тихої відмови. Люди просто не приходять на збори. Хтось каже, там, я зайнятий бізнесом, сім'єю. Ех, я теж був колись зайнятий бізнесом. І сподіваються, що держава про них забуде. Особливо після початку війни в Газі в 23-24 роках. Десятки тисяч резервістів відмовилися з'являтися по кличу держави Ізраїль. На відміну від інших людей, котрі будуть ще далі в цьому відео, ці просто тихенько відсиджуються. Але саме ця масова пасивність може підважити, похитнути саму основу армії держави, якщо туди ніхто не прийде. От, що ще можу сказати. Мені це схоже на 1,5 мільйона просто не оновивших дані в Резерв Плюс. Наступний метод теж класичний, котрий перекочував, точніше перекочовує від країни до країни. Шлях у вільне життя через медичні огляди. Приславуті ізраїльські ВЛК. В Ізраїлі існує система медичних профілів, яка визначає придатність до армії, так звана шкала балів, котра до 100, здається. 97 – це ідеальний бойовий солдат, універсальний кіборг-убивця. Якщо в тебе по ізраїльській шкалі 21 бал, повна непридатність. До речі, як пишуть в інтернетах, профіль 21 став частиною ізраїльського сленгу. Можна нагуглити щось таке, типа, та він там профіль 21. В 2022 році армія Ізраїлю, ну точніше її підрозділи, котрі відповідають за рекрутинг, дуже сильно посилила перевірки щодо цього пресловутого мематичного профіля 21, бо кількість заявок по психіатрії стала <laughs> рекордною. Щось подібне я, до речі, помічав і у нас в 23-му році, коли був бум на звільнення по психіатрії, а потім його прикрутили.
Через масовість цього явища армія час від часу посилює перевірки і викриває там цілі схеми продажу довідок. Насправді нічого нового. Все як у людей, як у США, як у нас, заплатив і відкосив від армійки. Все нормально. До речі, щодо психіатричних розладів, навіть на моїй пам'яті був один козак, який обмотався скотчем в підвалі і постійно казав: «Нас всіх уб'ють, нас всіх уб'ють, ми всі помрем». Фу, як ви розумієте, людям навколо настрою це не додавало. Ну, він, коротше, звільнився і живе у Європі. <laughs> Хто ще був божевільним? Далі йде Sherut Leumi, різновид альтернативної служби. Вона триває в Ізраїлі 1-2 роки і виглядає як умовна цивільна армія. Ти працюєш у школах, лікарнях, будинках для престарілих. Для багатьох дівчат це і є не те, що ухилення, да, ми якби тут все у нас абстрактно, але як можливість допомагати суспільству, але без загрози для життя. Тому багато хто обирає саме цей варіант із дівчат. Хоча туди йдуть переважно жінки, але цей метод служби не закритий і для чоловіків. І куди ж без академічних навчальних відсрочок? Це називається у них Atuda. Atuda дозволяє закінчити університет, а потім іти служити вже як фахівець. Наприклад, лікар польовий чи якийсь інженер. Для ультраортодоксів існували програми поєднання навчання в їх ультраортодоксних школах з короткою службою. Але ці товариші навіть на це погоджувалися не дуже радісно, без ентузіазму. Тут ми плавно переходимо до Харедім. Це загальна назва оцих от вище згаданих ультраортодоксів. Юдеї, котрі десятиліттями мали особливий статус. Вони могли уникати армії завдяки принципу «торато умануто» – «Тора як професія».
המתח הזה בין תורה לעבודה ליווה את עם ישראל כל הדרך.
Так от, повертаючись до оцих от ультраортодоксів, угода, котра давала їм оцей привілейований статус, була підписана ще в 1948 році, як тимчасовий компроміс Бен-Гуріона з рабінами.
תמיד היו אנשים שאמרו כמו שבט לוי, יהודי צריך ללמוד תורה. יהודי לא צריך לעבוד בעולם הזה.
Тоді йшлося про декілька сотень учнів, але до наших днів це переростало в десятки тисяч людей, що косять. Суспільство логічно почало задавати питання, чому одні ризикують життям, а інші сидять і читають книжечку. Як так виходить? Майже крапку в питанні поставив Верховний суд Ізраїлю, котрий дозволив умовно бусифікувати цих товаришів. І почалася веселуха. Міністерство оборони почало розсилати перші повістки. Це викликало масштабні протести в Єрусалимі та Тель-Авіві. Вулиці заполонили люди у відповідних цікавих капелюхах, котрі кричали щось по типу «Тора захищає нас, а не армія». Скоріше за все, ви навіть бачили ці відео в інтернеті, де правоохоронці Ізраїля весело <laughs> винтять ізраїльських читачів Тори умовні бусики. Я не знаю чому, але от якісь асоціації з цими от фронтами, типу пісенними, молитовними, котрі кажуть, що вони на рівні з фронтом, котрий має лінію бойового зіткнення. От щось схоже в цьому є. Наступний не те, що метод, це вже йде такий криміналіті. Селективна відмова. Це один із цікавих різновидів протесту проти служби в армії. Ці люди, типа, готові служити, але з низкою але. Типа, я готовий служити Ізраїлю, але не готовий брати участь в бойових діях у Газі, наприклад. Вони створюють рухи на кшталт Єшу Гвул, є межа та інші. Проблема в тому, що держава не визнає такого компромісу. Або ти служиш всюди повністю, куди тебе засунуть, або йдеш у в'язницю. Тобто вибірковий пацифізм прирівнюється до непокори і ухилянства. Але ви знаєте, я от зараз згадав, що це дуже, знаєте, на що схоже, з чим перегукується? З моїм особистим світоглядом насправді. Адже в ньому є щось від античних софістів, які ставлять індивідуальну етику вище законів поліса. Я згоден, типа, підкорятися державі, але тільки там, де це не суперечить моїм переконанням. Я про це безліч разів казав у минулих відео. От, але, як кажуть згадані софісти, у кожного своя істина. В Ізраїлі створюються цілі організації, котрі допомагають отаким от половинчатим пацифістам. Одна із таких організацій, ну, там їх гуглиться багато насправді, але ця називається Месарбот. Ми відмовляємось. Мережа солідарності молодих хлопців і дівчат, які публічно відмовляються служити. Вони збирають гроші на адвокатів, організовують мітинги, ходять там на акції протесту, пишуть листи в підтримку уже <laughs> посаджених відмовників. Ці ініціативи перетворюють непокору в такий собі профсоюз ухилянтів. Ну, це єдина асоціація, котра у мене виникає. І це насправді не дуже гарне явище. Якщо зараз дивитися, як пересічний народ реагує у нас, умовно, на ТЦК, і як влада ігнорує абсолютно всі проблеми довічно мобілізованих і тих, хто буде мобілізований, то отакі от організації ухилянські профспілки можуть з'явитися і у нас. Бррр, я маю надію, я краще тепер структурую сумбур думок і не сильно стрибаю по темам, не сильно так відхиляюся. Далі у нас іде хардкорний метод. Самокаліцтва, підробка документів та інші небогоугодні методи. Якщо ти підробив документи чи симулював хворобу, то це вже стаття до 5 років ув'язнення. І тут уже, <laughs> як кажуть, кому як подобається, справа смаку, де мотати строк, в армії чи в буцигарні. Слухайте, а чи немає тут деякого парадоксу? У Біблії самокаліцтва і суїциди заборонені, наче як гріх.
Якщо прямо самовипалявся, то тебе ж не хоронять на загальному кладовищі. Але в 21 столітті частина молодих ізраїльтян робить самокаліцтво саме під релігійним приводом, щоб уникнути військової служби. Тут є якийсь парадокс. Про самокаліцтво в Україні я не чув. Зараз я не пригадаю ніяких таких масштабних самокаліцтв, я не знаю, масових. Можливо, ви щось згадаєте. Принаймні в таких масштабах, про які б це казали на загал. Ну, хіба що сам постив колись мемаси. Знаєте, там, де міна пелюсток лежить і підпис «Один крок до <laughs> демобілізації». І тут іде іще один цікавий нюанс саме ізраїльського ув'язнення в тюрячки. Найцікавіше, що мені подобається насправді в цьому, що якщо ти себе покалічив або порушив закон, став криміналом, то там в'язниця, да, там до 5 років. Але у більшості випадків відмовників не кидають за грати на роки. Зазвичай це 20-30 днів у військовій тюрмі. От. Відомий в мережі випадок з Ізраїлю, котрий можна нагуглити. Тал Мінтік – це такий собі активіст-антивоєнщик, який публічно відмовився від служби у 23-му році і отримав 30 днів відсидки. І там ці активісти сидять по декілька разів. Типа сів, вийшов, отримав повістку, сів, вийшов, отримав повістку. В циклі живуть повістка, тюрма, свобода, нова повістка. Петля часу прямо якась. Цей прикол мені нагадує шкільні міфи стародавньої Греції, точніше один, про Сізіфа, котрий штовхав камінь вгору. Тільки тут ізраїльський Сізіф штовхає ізраїльську повістку, а та постійно відштовхує його на 30 днів в тюрячку.
Знаешь, что делают в тюрячке?
Насправді в ізраїльській, мабуть, нічого, там гарні в'язниці. Якщо загально казати, то всі громадяни Ізраїлю зобов'язані служити, якщо не мають права не служити. Це закон про тотальну мобілізацію суспільства. А тепер цифри й терміни служби. Вік призову 18 років, але кажуть, що можна почати в 17, якщо батьки дають згоду. Майже як з одруженням. Папа перехрестив і пішов терористів Хамаса ганяти. Якщо ти потрапив на бойову посаду, то служба триває 3 роки. З них мінімум рік треба провести безпосередньо на фронті. Якщо ти на тиловій посаді, то твій термін служби в армії 5 років. Один день на передовій рахується за 3 дні в тилу. Тобто, хто був у боях, той швидше може набрати оцей от термін і звільнитися. Але є ще один нюанс. Звільняють тільки тоді, коли частина укомплектована. Першими йдуть додому, звичайно, поранені, котрі після контузій.
котрі найбільше часу в армії, котрі більше провели часу на передку, і от ці от всі нюанси. Наскільки я розумію, от звідтіля, звідкілясь і у нас починають копіювати це все в закон. Але, звісно, у нас, <laughs> ну, я не хочу нікого ображати, але думають менше і значно закручують гайки. По-іншому тут не буває. Жінки Ізраїля служать 24 місяці, але можна продовжити службу за бажанням. Думаю, це взагалі було б дуже круто, якби, умовно, давали якийсь термін, там, 3 роки, 100%, а далі вже по бажанню, от без оцих от всіх там. Після строкової служби ти ще десятки років в Ізраїлі знаходишся у резерві. І чоловік до 54 років може отримувати повістку, а жінка до 38. Це стається, коли держава втягується у такі війни, як, наприклад, от з Хамасом недавно. В Ізраїлі куча несправедливості, як всюди. Але вона не на тому рівні, на якому рівні несправедливість у нас. З моменту створення держави Ізраїль існує одне із найбільш суперечливих правил і несправедливе. У них там мусульмани-араби, котрі громадяни Ізраїля, звільнені від служби взагалі. Це виглядає як компроміс у багатонаціональній країні, я це розумію, в принципі, але водночас це одне із зерен, котре породжує цю несправедливість для людей, котрі це бачать, відповідно. Хтось служить, а хтось живе і громадянин, і не служить. Але якось так стається, що держава Ізраїль спромоглася знизити громадський баланс, можна сказати, несправедливості до того рівня, коли громадськість принаймні зменшила своє невдоволення несправедливістю. Інколи Ізраїль застосовує і пряники. У нас пряників по замовчуванню немає. Він оголошує амністії для тих, хто не з'явився на службу, щоб легалізувати їхній статус. Пропонує спрощені умови або альтернативні варіанти служби. Це виглядає як своєрідні двері, як перезапуск системи в матриці. Держава розуміє, що занадто жорсткі репресії породжують тільки більший супротив і більше протестів. І одночасно це все зменшує і вимиває кількість людей, котрі можна мобілізувати в армію. Для себе я це дуже просто пояснюю. Якщо ти людей починаєш, мовно, насильно щось примушувати робити, вони це робити не хочуть і від тебе тікають. Якщо ти їм даєш якийсь вибір, якісь стандартні для всіх приємлемі правила, там 3 роки служиш, 3 роки живеш, да? Людина може спрогнозувати своє життя там, і піти служити. Тобто вона, ну, навіщо їй тікати, якщо їй простіше цей срок відслужити. Ну, типа, якщо ти закручуєш гайки, люди просто від тебе тікають, тобто таких людей стає менше. Тема призову розділяє ізраїльське суспільство більше, ніж багато інших питань. Ізраїльтяни, котрі не мають варіантів відкосити, постійно ниють, там, умовно, <laughs> як і я. Ми віддаємо там роки життя, ризикуємо у війні, а інші живуть своє прекрасне життя, отримують незаслужені блага цивілізації і мирного існування. Елітарний клуб оцих от хасидів у відповідь кричить: а ми захищаємо там Ізраїль Торою, там, Ліві активісти-ухилянти кричать, що там каральні інструменти, нас там заганяють в армію, узурпація влади. Праві активісти кричать, що це підрив державності, якщо ти не служиш. Не служив, не мужик. І от в цьому всьому балагані вони там якось спромоглись знайти якийсь умовний баланс, що їхня держава, ну, як мінімум зараз точно існує, і по рівню життя вона не пасе задні. І це насправді круто, коли люди і держава разом намагаються знайти вирішення питань. Шкода, що у нас поки що <laughs> не знайшли такого балансу. Але Ізраїль теж не пропонує супергарного виходу, але принаймні пропонує хоча б якийсь компроміс з чіткими правилами і термінами служби. Для всіх без виключення. Там навіть, здається, дочка якогось високопосадовця літає на літаку і знищує хамасівські цілі. Довго думав про це і думав, в якому відео буде момент сказати. Ось воно. У євреїв є культ воїна Ізраїлю. Існує образ Давида, котрий бореться з Голіафом. З іншого боку, як бути з заповіддю «не убий»? Тобто сама структура ізраїльського закону – це щось середнє між біблійними «не убий» та сучасною необхідністю об'єктивно захищати сам факт існування держави. От супер компроміс. І будь-яке відео, котре я роблю, в якому я розмірковую на якісь сльозливі теми, це в першу чергу про знаходження балансу між виконанням зобов'язань громадянина, персональним життям та правом мати плани більше, ніж на один день вперед, коли тебе тупо <laughs> продають в рабство. І це не було порівняння, утотожнення і тому подібне. Це були факти з мережі, роздуми, котрі підкріплені якимись майже спонтанними нейронними зв'язками з того, що я десь колись чув, бачив. От. Якщо що, на цьому можна завершувати. До побачення. Я ніколи не запам'ятаю цей текст. <laughs> Навіть тезисно важко формулювати.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.